Ну, якесь відео нашим підписникам знову на заброшці. Бо я жутко стало. Так, далі. Сербська леді прийде. Сербська леді прийде. Сербська леді прийде. Ну, якесь відео нашим підписникам знову на заброшці. Так. Всім привіт! Я прийшла знімати вам нове відео. Я одна на заброшці. Ви всі не знаєте так. Мені тут двоє жутко стало. Так, далі. Ідемо у цю комнату. Тут уже забрали цю палицю. Тут добре, щоб ніхто не лізав. Я ще супату. Що тут нового не появилось? Так собі тут у нас. І так, і так. Нічого нового. Да. Я прийшла сюди, тому що я хочу визвати ту саму сербську леді. Тому що я йду в одну комнату і начну визивати її. А потім я в останній момент хочу написати сообщення нашим друзям, які знімають з нами, і сказати, що тут визвала піковдаму, то що так, поїхали. Мені потрібно знайти ту саму. Ага. Потрібно станцювати її танець і сказати три рази "Сербська леді прийде". Ну, добре так. Привіт. Все, так. Так, цю чи цю комнату? Лучше. Ой, так, потрібно починати. Сербська леді прийде. Сербська леді прийде. Сербська леді прийде. Мені просто потрібно дзвонити комусь. Алло, Богдан? Алло. Алло. А я, якщо буду заброшці, я визвала сербську леді, все, давай. Алло, алло, так перезвони. Тепер потрібно ще чекати. Нікого тут нема такого.
Не бере.
Странно. Позвони ще раз.
Ні, не бере. Чому?
А що вона казала?
Вона йде на заброшку, визиває сербську леді, ну, коротше. Може, на заброшку підемо?
Біжім бистріше.
Дана!
І де вона може дітись?
Я туди, туди.
Окей. І де вона може бути?
Дана! Що це? Це Богданина сумка. Юра, йди сюди.
Що сталося?
Дивіться, це Богданина сумка.
Так, це її сумка. А де її телефон?
Ми їй дзвонили, нема.
В смислі, що це за параноя?
Дана, вона прикалується чи що?
Дана! Нам треба знайти її телефон.
Так, а де він може бути?
Я не знаю. Немає. Подивись там. Я там. Тут є ще якісь.
Потрібно в якихось таких містах спрятати дивитися.
Ну що, ти знайшла?
Дивлюсь. Тут немає. А де може бути? А там є.
А під дошками?
А під дошкою?
Так, це її телефон. І це нам нічим не допоможе її знайти. Дана?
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 Стій, куди? Ні.